Вітаю, вельмишановне панство. Сьогодні ми у пана Олексія. Вітаю, пане Олексію.
Пане Костянтине.
Дуже приємно знов побувати у вас в лабораторії, можна вже сказати. Ну, тобто це раніше був просто будинок, да?
Ну, ви так не кажіть, щоб поліція не приїхала.
А, <laughs> да.
<laughs> Лабораторія також.
А, а, але вже це, можна сказати, пере, переросло в лабораторію.
Треба було більше будувати трішечки.
Ну, а хто знав, що так, що так все буде.
Ну так тож.
Е, ну, відповідно, поки ми чекаємо пана Дмитра, от, він трошки запізнюється. Як, як завжди, замість пана Дмитра пан Каністра. От, е, цього разу каністра набагато більше, ніж минулого.
Ну, не те, щоб набагато, в два рази. <laughs>
Так, в два рази. Е,
Але тут же ж не розмір головне, а як ми її будемо використовувати.
угу. Так. Ну, тримати інтригу не будемо. Трошки почнемо розповідати, що ми задумали і що ми хочемо зробити з цього всього. На сайті Craft Store, найбільший, найбільший інтернет-магазин в Україні по продажу самогонного обладнання для сироваріння, дистиляції, ректифікації, ковбас і так далі. Тобто, от ми придбали концентрат, точніше, екстракт солодовий ячмінний і ось такі дріжджі, хотрод для віскі. Що ми будемо робити?
Ну, ти вже трішечки здав так.
Очеви... Да, капітан очевидність.
<laughs> А, лейтенант.
Очевидно, що будемо робити або намагатися зробити віскі з солодового екстракту.
Односолодовий.
Односолод... <laughs> Односолодове віскі. Так, ну тому що, да, я думаю, що солод той був в одному місці зібраний і екстрактований, і в одну каністру плюс-мінус так.
В одну каністру.
Е, Хотілося б, я не знаю, мабуть, розказати трошки про те, як взагалі роблять віскар по канонічній технології, так скажемо, православній.
Якщо хотілося б так, ну не стримуйтесь.
От. Тобто вирощують ячмінь, потім його пророщують для того, щоб на зернятці з'явилися ферменти. В певний момент росту пророщення зерна його зупиняють, коли там певні характеристики набираються, коли корінець, оцей відросточок має бути в певного розміру. Там.
Якийсь фітнес-фуд виходить.
Так, так, зупиняють, <laughs> пророщене, да, ЗОЖ.
Пророщене <laughs> зерно.
Е, так, і потім,
Але тут на цьому ЗОЖ і закінчується.
сам, саме в цей момент, коли зупиняють пророщування зерна. От, е, і, відповідно, потім його сушать і виходить солод, який, е, зернятко, на якому знаходяться ферменти для того, щоб розщепити крахмаль і перетворити його в цукри. Це так, дуже-дуже поверхнево. І як далі? Цей солод запарюється при Ну, при конкретній температурі, це називається температурна пауза, витримується якийсь певний час. За цей час ферменти, які знаходяться на зерні, вони переробляють ті крахмал, який є в самому зернятку, і ми отримуємо цукор. Тобто ми отримуємо солодкий, солодке сусло. Далі потім переливаємо, остужуємо і зброжуємо. Да? Там є дві схеми, красне, червоне, то ми якось окремо з вами про це поговоримо і навіть знімемо відео.
Із зерна навіть зробимо.
Все зробимо обов'язково, да. Ми зробимо на солоді, ми зробимо на ферментах, потім порівняємо. Тобто у нас ідей багато, тільки часу бракує. На жаль, не двадцять дев'ять годин в добі, а тільки двадцять чотири. О, тобто е, бракує трохи часу, ще й робота займає якусь е, частину життя. От, тобто ми хочемо зараз спробувати найпростіший варіант, який є, без мороки з зерном, е, запарювання, переливання, е, фільтрації і так далі. Екстракт ячмінно-солодовий. Зараз ми його розбавимо до...
Тобто частину операції вже добрі люди зробили за нас.
Так, абсолютно так. От, тобто ми його розбавимо до цукристості десь в районі двадцяти брікс і спробуємо збродити, подивимося, що з цього вийде. Чесно кажучи, з цими екстрактами я тільки з житнім працював і не в такій кількості, а тут у нас двадцять літрів, двадцять вісім кілограм. Я сподіваюся, що в нашу ту стодесятилітрову чи стодвадцятилітрову бочку це все вміститься і все збродиться, тому що
Якщо щось не вміститься, ми знайдемо, куди його.
то ми... Так. Е, також на цих екстрактах роблять і пиво, і так далі. Ну, універсальна штука в житті може бути і в кулінарії, і в пивоварінні. І от ми хочемо випробувати в нашій, так скажемо, сфері дистиляції. От. Тобто далі ми вам покажемо процес, як ми будемо ставити брагу, а перегонка, дробна перегонка і більш по технології трошки пізніше. Як ми це будемо робити, ми обов'язково вам пояснимо. І як звичай, як зазвичай у нас буде рецептик, який ви зможете почитати. І не, <laughs> як скажемо, то люди скаржаться, що дуже багато говорять, а по, а по суті нічого такого. Вода і вода. А ну ми ж тут зібралися не просто, правильно?
Не просто, а з певною метою.
Не з певною метою.
<laughs>
Хочеться і поговорити. От, як ти...
Це ми любимо.
Так, як ти казав, що у тебе всі друзі асоціюють нас з тим, щоб коли за сніданком, да, подивитися.
Ага.
От, це там.
Під час обіду або за сніданком, перерва.
Так, це там <laughs> одна людина казала, я коли вас дивлюся, хочеться йти кудись прибирати, тому що, мабуть, <laughs> під час прибирання якраз ці, ці і дивляться наші відоси. Тому е, далі технологічний процес, е, перегонки і дегустація, як завжди. Побачимося.
Вітаю, шановні глядачі.
Вітаємо. Я...
Сьогодні ми з паном...
Я... Сьогодні я виграв, виграв конкуренцію у каністри.
Я! <laughs> Е, ну, то така просто каністра була маленька. <laughs> Ми наступного разу там тридцять літрів і подивимось, як ти там.
Ну, хто кого.
Угу. Вітаю вас, пане Дмитро.
Вітаю, Олексій.
А, що ми сьогодні будемо робити?
Дегустувати.
Ну, на це нібито е, натякають <laughs> е, наші інструменти.
Натякають, да, да.
А дегустувати ми будемо наш е, віскарик, який ми зробили з солодового концентрату. Збродили його, дистилювали на прекрасній колоні.
Е, провальній за допомогою автоматики з магазину Craft Store. І колонна автоматика, до речі, оттуда.
Ще у нас промокод є.
Звідти. А ще й промокод, так? Який промокод?
нуль п'ятдесят сім Spirit три відсотки.
О. Чого не жити, як то кажуть.
Да, нічого не користуватись.
Ну, але то таке. Е, мензурка зове, як то кажуть. Готові?
Готовий, е, ну що, скажемо, що це тільки з-під струї. Ну, як зазвичай ми і робимо.
Ну, двадцять хвилин. <laughs> Ну так, це свіженьке зовсім.
Додали.
Тільки-тільки-тільки ось розвели його до бажаної міцності. <clears throat>
Константин розводив, обіцяє сорок два сорок три. Ну, у нього там каль...
Але ж ви знаєте Костянтина, там сорок п'ять.
Там... <laughs> І не тому, що помилився, да, а тому, що так хотів.
Е, ну, це позиція така життєва, принципова життєва позиція. Пахне прикольно, досить, але незвично. Це не так, як пахне а, віскарь з пляшки. Але нагадую, що він і невитриманий, і білий, new make такий собі. Він ще буде змінюватись багато разів. Але, ну, от, якщо це може і не пахне як віскарь, але це пахне прикольно дуже і, ну,
У мене асоціація з американським кінематографом і фільмами про бутлегерів. Мені здається, от під час сухого закону, да, коли це нелегально віскі виробляли таких, ну, кустарним або напівдомашніми методами і торгували, от, мені здається, що той віскі мав бути дуже близький до того, що зараз вийшло.
ну, ми вже не взнаємо.
Без дод... Без доданих маркетингових історій, да, чи якихось там смакових.
<laughs> Будемо, буде порівнювати цей з тими, що є на полицях і в барах. На здоров'я.
Треба глядачам, певно, сказати, що це називається каменці. Давай.
Каменці, так, от, от, ну, через мікрофони, може, такого звуку нема, але дійсно воно так є, якби такими там камінцями стукнулося. От він вже, до речі, поки розводили, там спробували, він вже <laughs> змінився.
Слухай, він...
І він дуже смачний.
Я... Він... Я, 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 я дуже здивований. Я чесно вам скажу, за запахом у мене були такі...
Ну так, йому, йому, мабуть, запаху бракує якогось такого там приємного, витонченого.
Ну, бо зараз, да, зерно, зерно, зерновий дистилят, трошки земельки, таке.
Ну, я, я, я б сказав, дійсно, дійсно для мене трішечки якимось, може, навіть і сиром якимось пахне, так, але зовсім так нюансно. Але за вкусом, за смаком він такий...
Угу. Ну, він, він дуже смачний, він неочікувано смачний. І неочікуваний смак, я би так сказав.
Угу. І ще й густючий такий, до речі, тут в такому В стакані не видно, але він е, має нитки такі давати, він, він досить густий такий. В хорошому сенсі масляний такий якийсь. Ну,
І я, знаєш, вже будую певні очікування, які він буде, коли відпочине. Ну, тобто він
відпочине, а потім ми знов заставимо його працювати тільки з дубовими вже кубиками. І то взагалі буде і, і те. Ми, ми залишимо, до речі, і е, білого трішечки, щоб він в стеклі відстоявся. Може там місяць-два. І там, ну, більшу частину, я вважаю, ми зробимо такі з дубовими кубиками. Якими, якимись такими не дуже там е, угу, середньої, середнього ступеню прожарки.
агресивними. Я просто, я е, думаю про абрикосовий е, дистилят, да?
Дуже раджу. Ви завжди про нього думаєте?
З тим, що, з тим, що він, коли був свіжий, да, такий, був смачний, але ну, він, коли відпочив, змінився в, покра...
Чи тільки сьогодні?
в кращу сторону.
Ну так.
А ще кращу сторону.
Ще краще.
А ця штука прямо одразу після розведення неочікувано смачна. І тим більше неочікувано очікуєш, тавтологія, тим не менше, тим більше очікуєш її через два тижні, скуштувати її через два тижні відпочивши. Ну, я про неї не думати. Ви кажу, Олексій питає, ти завжди про неї думаєш, про абрикосовий дистилят?
Нащо таке робить?
Майже, навіть у вісні.
<laughs> Як він спати буде? Ну, з собою хіба що налємо пану Дмитру фляжечку, щоб поклав під подушечку.
А, але давайте зараз, Олексій, Константин, втрьох визначимось, ми зараз не дегустуємо. Це як анонс і тізер. Ну, ми, але маємо сказати, що невеличка дегустація за кадром була, і ми... Ну, я особисто шокований. Е...
Ну, в нас тема,
Да.
тема трішечки інша, то пане Костянтин нас збив.
Вибачте.
Але так, я сподіваюся, що також, що завдяки дубу це стане ще більш таким гучним <laughs> нашим успіхом, ніж навіть оцей абрикосовий дистилят, який дійсно вдвічі краще <laughs> став, на мій погляд. До речі, ми будемо якось там те відео з абрикосівкою там апдейтити, щось там додавати, там, чи може окремо якось зробимо випуск, де ми от потім у нас є такі от е, Місця, що ми начебто відео вийшло, все, а потім ми там щось спробували, там, ну, можна, можна якісь такі зробити.
А, і не поділились цим, да?
У нас для цього буде окремий випуск, там, де ми будемо все дегустувати і казати всі апдейти по кожному напою.
О, от я ж про це і кажу. Прикольно, так і зробимо. Да, це, це треба зробити.
Ну, да, шановні глядачі, а шлях абрикосівки і той смак, який ми отримали після її поєднання з кубиками дубу, вам, дубу вам, певно, не видно, але воно тут є, е, провокує або штовхає те ж саме повторити з віскі. Ось. І повертаючись до віскі, трохи...
Щось в тебе залишилось там?
Да.
З льодиком, може.
Е, трохи...
Якщо ваша ласка.
Один, два, три.
Один, один.
Трошки цукру є. Ну, в нормальній, да, кількості, але він відчувається. Вам теж відчувається?
Ну, що ти маєш? А, що, солоденький?
Да, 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 солоденький.
Ну так, таке щось є, він такий. Ну, але воно взагалі не зайве.
Ні-ні, органічно.
Воно як, воно як має бути.
Органічно, да, і суші його сухіше не хочеться.
Ну, скаж, скажімо так, ну він же ж білий і він ще молодий, але якщо б таке продавали, то я б купував. Ну.
Пане Олексій, ви скажіть, у нас як технологія яка була?
Технологія в нас була. Ну як, розвели ж ми, а ми ж хіба не казали на початку, там коли з каністрою, з паном каністрою.
А то буде... Я не пам'ятаю. Ну, можна повторити, типу у нас колона.
Ага, ну так технологія, що в нас був концентрат, ми його розвели до, намагались там до двадцяти брікс, але там навіть там дев'ятнадцять чи вісімнадцять там вийшло. Збродили його з дріжджами, які там вони були, ну, з магазину Крафтстор, звісно. Ходрот були?
Петро віскарні, так.
Ход, ходрот, так.
Да.
От, е, досить швидко, до речі, десь чотири дні вони там булькали. Потім е, на подстілі вигнали спирта серця, а потім за допомогою провальної колони і автоматики, автоматика, до речі, взагалі пісня, в нас буде, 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 буде окремий обзорний випуск, окреме відео.
Зберегла ваші нерви, да?
<clears throat> Чудова автоматика також з магазину Крафтстор. Колона провальна і автоматика.
Я хочу сказати, що бо без автоматики ми маємо пану Олексію дзвонити вночі і нагадувати, щоб він там або перевірив, перевірив щось, або вимкнув.
Не спиш!
Не спиш, да? Ми з паном Константином дежуримо і по черзі раз на дві години чи раз на годину, да, Олексію пишемо чи телефонуємо.
Ну, то такі друзі, ні, щоб залишитись там.
Так разом спати полягали б, якщо б залишились.
Ну, міцність у нас яка була?
Міцність дев'яносто чотири ми почали от відбирати. дев'яносто чотири. І при цьому, тобто ми майже ректифікат <laughs> робимо як за міцністю, але воно ароматне, воно дуже ароматне. Це не те, що там на ректифікат не схоже, а і... І при цьому, ну, тобто нагадаю, що автоматика дозволяє нам е, уникнути потрапляння е, небажаних фракцій до напою е, при мінімальному контролі. Тобто клапан закривається і хвости нікуди не попадають. Сюди попадає тільки те, що треба. І воно попало. <laughs>
Я вас тільки спитаю, де розповідали, як це робилось, воно за інструкцією на каністрі робилось чи ні? Чи, а, чи була там вона? Там її нема. Ага.
Інструкція була: візьміть пана Костянтина.
<laughs> Його експертизу, досвід, руки.
О, і та, і...
Я вам, повертаючись до віскі, Олексій, я вам скажу, що мені з льодиком менше подобається. Оце, оце зерно із...
Мені також.
теж також менше.
Угу. Ну, може, те, що ми якраз, може, це тому, що пан Костянтин якраз в цей раз зробив не сорок п'ять, а саме сорок два. І тобто, коли ми туди льодику, а вже ж нас залишалось там трохи, воно, ну, так стало нижче за сорок і дійсно якось.
Ммм, влучив. Ну, трошки, да.
Але я думаю, що якщо його брати там ті ж сорок п'ять, то з льодом. То... Ну, коротше, це вже, це вже все потім. Окремий у нас буде випуск, як ми домовились, і ми там всі оці наші надбання <clears throat> додатково будемо обговорювати. Поки що резюме таке, на мій погляд, вдалося концентрат, але, вибачте, все одно це <laughs> молодий, але <laughs> односолодовий віскарь.
Працює, працює.
Вийшов, і він вже за півгодини після колони, він вже дуже достойний, його вже можна як самостійний напій вживати.
Вживати, да.
Без усіляких там якихось там знижок йому там на, на молодість, на молодість.
Бачиш, хочу сказати, що в гарному сенсі вийшов народний віскарь, да, але це слово таке іноді по-різному люди його розуміють, сприймають. Але я б, да, я б так і назвав. От народ, на, народний в тому плані, що він не вимагає багато для себе, до себе не те, що поваги, а, а треба буде це вирізати.
Ти що, не поважаєш?
Ні, я його поважаю, да, але, але, але не, не претензійний, <laughs> да, не, не, не претензійний щодо, може,
Ногами не піду. Да? Ох, ох, я б так не сказав. Він, ну, ну подивимось.
не?
Коротше кажучи, народним ми його, я сподіваюся, зробимо.
Да.
<laughs> Бо це будемо нести оце в маси.
Це буде на кращий результат.
Оце абрикосівку.
Бо це того варте.
Золоті слова.
А, або каменці.
О. <laughs>
Експериментуйте, пробуйте. І пишіть, що вийшло, діліться в коментарях або в телеграм-каналі своїм досвідом, враженнями, успішними і, може, не дуже спробами.
Пишіть, що вийшло.
Вони мають бути обох типів. Дякуємо вам дуже за увагу.
На все добре.